Щоб скуштувати кавун або диню, не потрібно чекати кінця літа. Вже зараз на ринках лежать гори цих улюблених ласощів.
Проте люди не поспішають купувати баштанні, а все тому, що не довіряють раннім кавунам та диням, які мають дозрівати наприкінці літа. Аби прискорити процес, їх піддають штучній обробці, яка може погано вплинути на організм, кажуть ужгородці.
По-перше, маю своє, а друге, то все на хімії, не хочу отруїти своїх внуків.
Не довіряю. Просто не довіряю. Дуже рано щоб вони були нормальні, без нітратів.
Причина хвилювання у нітратах, які містяться в кавунах та динях. Прискорюючи процес дозрівання, кількість нітратів може збільшуватись, що призведе до отруєння організму. Ми вирішили переконатися в якості ранніх кавунів і провести лабораторний аналіз на вміст нітратів.
Ми провели сьогодні дослідження на вміст залишкової кількості нітратів у даному продукту, на даний момент це кавун. Ми проводимо дослідження іонометричним методом. Суть методу полягає у вилученню нітратів за допомогою алюмокалієвого галуна з подальшою визначенням концентрації нітратів за допомогою іоноселективного електрода.
Такий аналіз займає близько 2 годин. Після чого складається відповідний висновок експертизи, в нашому випадку кавуна. Результати приємно вразили. Кавун, придбаний на ринку, виявляється безпечним.
Визначено 29,7 мг на кілограм при нормативі 60. Тобто це безпечно по вмісту, за вмістом нітратів, це безпечний для людини.
Кавун виявився придатним до споживання, проте це лише один з багатьох. Фахівці ж радять споживати овочі та фрукти по сезону. Тоді вони будуть корисними і ризик отруїтися буде набагато меншим. А якщо все ж дуже хочеться, то ви маєте повне право питати у продавців документи, які підтверджують лабораторні дослідження на безпечність пропонованого продукту.